Бачите, знову вчергове ми піймали російську пропаганду на тому, що вони починають запускати свої ось ці пропагандистські щупальця. А, на вашу думку, чи змінилися українці з чотирнадцятого року? Тобто, чи будемо ми реагувати на ці щупальця Росії? Тому що, здавалося б, у нас вже мало би випрацюватися ось це, знаєте, противоядіє, але з огляду на те, скільки там мені повідомлень прислали Каті, чи це правда, то мені здається, що оцей сумнів російська пропаганда ще й досі може сіяти в головах українців.
Ну так може, але е, і, і вона знаходить, як, як будь-яка інфекція. Вони, як, знаєте, як ото знаходиш противовірус від одного там е, типу грипу, а він модифікується і міняється, і кожен раз треба придумати щось, е, щоб його гасити. Але для мене показова реакція українців на питання, чи готові ви е, терпіти, е, витримувати цю війну, а, попри цей тиск Росії, п'ятдесят два відсотки українців сказали, що вони готові значно довше е, переносити будь-які тяготи і незручності, але не поступатися своєю волею і, і, і своїми територіями, і, і своїми свободами. Тому це дуже серйозний показник після стількох років війни, після цих безсонних ночей. Схоже, що українці, я пам'ятаю, це коли були масові відключення е, світла, е, і потім Київ був у темряві, а потім з'являється світло, а ні, зник, зникає світло, і по, всьо, по, по всьому району несеться пісня ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. І це була відповідь українців просто на те, що їх намагалися от такими незручностями якось залякати.
Ця інфекція, знову ж таки, яка продовжує паразитувати у світі, вона паразитує тільки в Україні чи паразитує і в головах а, за кордоном? Тому що, знову ж таки, ми говоримо про те, що от Мединський вийшов, дав інтерв'ю і почав звинувачувати нас там в теракті а, по тому, як впав цей міст і в гибелі а, російських, російського населення. Та? Хоча, знову ж таки, їх ем ка ру написали про те, що між однією і іншою подією пройшло півгодини, і вони би, в принципі, могли би запобігти цим жертвам, але не захотіли.
Ну, і при тому вони швиденько замели сліди, вони просто зруйнували повністю ці мости, не проводили ніяких експертиз, і світова спільнота це розуміє. Я буквально післязавтра буду в Кишиневі, там буде якраз міжнародна конференція по безпеці з акцентом на Україну, Молдову е- і, і, і ще Західні Балкани. Це мова йде і про європейську інтеграцію, і про безпекові виклики, але там така суміш учасників і, і американські, і європейські дипломати, і, і, і я буду виступати на, на панелі І, і чи за виклики руйнації після військового, після воєнного світового порядку для Європи і, і що з цим робити? Ну, в принципі, все те, що, про що ми говоримо, це і є ці виклики для безпеки, для е, єдності, але треба сказати, що вже тої моделі, як, яка була, до якої там світ звик після сорок п'ятого року, її фактично немає. І добив її навіть не Путін, добив її Трамп. Подивіться, паралельно зараз включаєш новини, що відбувається в Лос-Анджелесі вже чотири дні. І, і таке враження, особливо мене вразили кадри, коли представник Національної гвардії просто прицілився і вистрілив в ногу журналісті з австралійського телебачення. Було видно, камера, інша камера показала, що він бачив, що це преса, вона стояла недалеко. Він бачив, що це просто йде репортаж, і, і вони себе так поводять. І Трамп дуже заохочує ці е, тенденції, тому загрози існують і для світового порядку, і для е, України, і для Європи, вони глобальні. Але ми все-таки більше і більше маємо розуміти, що для нас Європа – це наш дім, це ближче до нас, і для нас дуже важливо, щоб всередині Європи були спільні підходи, а тут теж не без проблем. Зрозуміло, що та а, формула прийняття рішень, яка є в Європейському Союзі і, і в НАТО, вона зараз е, вона саботується фактично прямими агентами Путіна. Це, це Орбан, послухайте його заяву, ви, по-моєму, в своїх репортажах вже це аналізували. Це Фіцо з рішеннями його парламенту, це поведінка там Вучича в Сербії, це ситуація з антиєвропейською партією, яку підтримав Венс в Німеччині, яка А Ф Д, яка альтернатива для Німеччини, яка зараз займає друге місце, але якщо спровокувати дочасні вибори, вона може вийти на перше місце. Це ситуація в Нідерландах. Тобто дивишся на карту європейську, ледве-ледве втримали там демократію в Румунії, але серйозний, серйозна загроза в Польщі. І ти дивишся на карту і розумієш, що на наших з вами очах відбуваються дуже, ну, дуже серйозні речі. Це серйозна боротьба, це системна боротьба. І робити вигляд, що все, все так і має бути, що це, в принципі, ну, хвороби демократії, правда переможе, було б дуже-дуже наївно. Ми живемо в дуже турбулентні часи, вони потребують дуже швидких і рішучих рішень. Тут оці безкінечні переговори, дописи в соціальних мережах з великими літерами і сотнями знаків оклику, вони точно не мають ніякого впливу на, зокрема, ні на Путіна, ні на подібних йому людей.
Та, світ, який ми знали, перестав існувати, і тепер ми пізнаємо його заново, хоча продовжуємо, знаєте, згадувати такі е, якісь фантомні болі. Знаєте, ми продовжуємо згадувати про те, що, в принципі, світ мав би бачити, де зло, а де правда, і що це зло треба бороти разом, але у підсумку бачимо якусь абсолютно кволу реакцію. За Польщу якраз хотіла у вас і спитати, нам вже варто реагувати на висловлювання, налагоджувати нові контакти, не знаю, ще раз і ще раз пояснювати, що питання історії важливе, але воно було вже, ну там, вирішено енну кількість років назад, коли ми попросили один у одного вибачення, і та, ми продовжуємо там ці історичні моменти вирішувати в сьогоденні, але тим не менше у нас є наше зараз, де нам треба долати ворога. Чи е, все ж таки ми продовжуємо там, не знаю, дистанціюватися і робити свою справу, і сподіватися на те, що ці заяви буквально там, не знаю, місяць-два і припиняться?
Не припиняться. Не припиняться, і дуже доречний вираз я почув, що якщо у росіян є побєдобєсія, то у поляків вже закріпилося волинобєсія. І е, представники практично ключових політичних сил, не тільки там право і справедливість, але і, і ліберальні сили, вони, е, реагуючи на суспільний настрій, теж почали підхоплювати цю тему і піднімати її. Тому це вже фактор, це вже, це вже певний діагноз. І, і, і з такими діагнозами е, просто а, не можна боротися, сподіваючись, що через декілька місяців вони зникнуть. Тобто це велика частина для нашої дипломатії, для наших, напевне, якихось там е, міжрелігійних контактів, суспільних контактів, геополітичних, але це точно загроза. Це та карта, яку польські політики починають розігрувати, і вона нікуди не дівається. Вона, здавалося, трошки притухала, ви згадали, я пам'ятаю ще часи, коли там Кучма з Кваснєвським е- ходили на кладовище і просили один одного пробачення, коли там Ющенко е- примиряв і, і, і був на кладовищах і просив пробачення, президент Порошенко робив це саме, і воно нікуди не ділося. Це серйозна проблема. І, звичайно, з, знову не забуваємо про, про, про сусіда, який завжди радий, я про Росію, який завжди радий всіляко ці рани е, заохочувати, підкріпляти між релігійними, міжетнічними, міжнаціональними ворожнечами, фейками, ну, зокрема, фейк, який пішов гуляти про те, що Україна а, відмовила в продовженні ексгумації. Ну, це фейк, про це заявив вже заступник міністра Польщі, але я впевнений, що, можливо, мільйони поляків так і могли не почути заступника міністра, але їм допомагають щоденно споживати оцю отруєну інформацію. Тому це частина тої війни глобальної з якої ви почали е, програму, що це, е, ну, це Росія це робить все фаховіше, вона вкладає в це все більші кошти з появою е, штучного інтелекту і з можливістю робити фейки, де штучний інтелект може вже моделювати ваш, не тільки вашу зовнішність, а ваш голос, і з десятками мільярдів доларів, які вони вкладають в цю інформаційну кампанію. Це дуже серйозна сила, і ця вже сила себе продемонструвала. В Румунії вони з нікого зробили ледве не переможця виборів, і тільки там буквально невеличкий відсоток спас Румунію від проросійського кандидата. У, у Варшаві вони багато вклалися в те, щоб підтримувати е, Навроцького. І це дивно, бо для поляків більшого ворога, ніж Росія, не мало б бути, але увагу переключили досить майстерно і будуть на цьому далі грати. І Європейський Союз має це розуміти. Я поки що не, не, не бачу одного у Європейського Союзу. Якось Трампу вдалося розмити цю позицію про те, що коли Європейський сказав, що Союз сказав, що досить, або припинення війни, негайне, без всяких умов, передумов, без всяких там еківоків, як вони кажуть, і або ми включаємо жорсткі санкції. Ви пам'ятаєте цю історію, потім Путін вийшов з ініціативою, а давайте зустрінемось в Стамбулі, потім він пролетів мимо Стамбулу, потім е, другий раунд переговорів, потім розмова з Трампом, і я вже не чую ні у Трампа, ні у європейців оцю вимогу зупинити війну. А Трамп ще далі просто зробив шалену річ чергову, коли він сказав, що він розуміє англійською мовою reason, він розуміє причини, чому Росія зараз буде давати масові удари. Путін сказав, та я не хочу, але я змушений, я не можу не відповісти на те, що українські спецслужби знищили виключно військові цілі, стратегічну авіацію, яка нас бомбардувала, а у відповідь ракети і дрони летять е, по, по українських містах. І для Трампа це норм. Трамп, Трамп розуміє причину цього. Ну, більших е, дурниць і більших загроз е, собі важко уявити. І це якраз напередодні саміту НАТО, де мало, ма, буде стояти питання про подальшу долю безпеки в Європі, стосунки з Сполученими Штатами, про роль України. Це все дуже тривожно.
А, ну і бачите, знову ж таки, цей запуск або ж наратив, який а, всі забули. А, я от говорила про те, що Дональд Трамп відправив до Лос-Анджелесу зараз війська для подавлення там оцих внутрішніх моментів, та для боротьби з міграцією. При цьому він відправив туди чотири тисячі сімсот, здається, військових загальною кількістю. Але ось ця історія...
Нацгвардію
Та, ось ця історія про те, щоб відправити до України, до України військових, вона стерлася, вона забулася.
і, і морську піхоту.
І Європа, яка казала про те, що вони готові відправити військових до України, зараз теж якось відмовчується стосовно цього.
І двадцять тисяч е, таких необхідних для нас е, детонаторів для е, збиття шахедів, які були нам уже обіцяні, це міжнародне зобов'язання, попередню адміністрацію Трамп відправив на Близький Схід. Тобто так, і це реалії, тут не треба себе чимось тішити. Е, Трамп е, дуже швидко рухається для того, щоб е, зруйнувати повністю отой deep state, який йому не подобається в Сполучених Штатах, але він провокує, він реально провокує е, заворушення в Лос-Анджелесі. Лос-Анджелес завжди був таким неспокійним містом, але там демократичний губернатор, якого називають ймовірним кандидатом на наступні президентські вибори, і у Трампа там багато ціль. Але він не просто від-, направив туди нацгвардійців, які, один з яких просто вистрілив в, в, в журналістку австралійського телебачення, і вони спокійно використовують і газову зброю, і, і, і резинові кулі, але він відправив туди декілька сот морських піхотинців. А це вже просто сюр, тому що морська піхота, ми всі в Голлівуді бачили, це ті люди, які там в найбільш небезпечних в світі місцях борються з терористами, спасають, рятують світ від загроз. І тут вони виходять проти демонстрантів. І, і Трампу це вигідно, тому що на цьому фоні Трамп має все рівно п'ятдесят два відсотки підтримки від американських виборців. От ми порівнюємо п'ятдесят два відсотки українців, які готові вистояти попри е, ті кошмари, з якими ми зіткнемося кожен день, і п'ятдесят два відсотки американців, які підтримують те, що робить Трамп. Ну, світ дивовижний.
Та, інколи його дуже важко зрозуміти в цей самий час, але е, при цьому ми намагаємося, знаєте, знайти якесь йому чи то виправдання, чи то пояснення. Е, в тому числі і щодо Угорщини, тому що, бачите, в момент, коли Віктор Орбан давав інтерв'ю і розказував про те, що та Росія не нападе на Європу і на НАТО, тому що вона навіть Україну не може здолати, то в цей самий момент виходить президент України і каже, що Угорщина, ну, вже десятки разів втручалася у внутрішні справи України, плюс збирала інформацію і про розгорнуті З Р К С триста, і навіть питала у місцевих, чи вони будуть не проти, якщо раптом тут будуть присутні якісь угорські миротворці. Хочете миротворцями, заходьте, он, у нас є від Європи пропозиція, чому ж я і згадала про двадцять п'ять тисяч з Європи.
Так, і треба нагадати, що напередодні нападу Путіна на Україну угорські війська так підійшли до кордонів, і вони були готові війти, на, якби, якби сценарій був інакший. Та? Це ми маємо таких сусідів, ми маємо такого члена а, Європейського Союзу, ми маємо такого члена НАТО, і ми маємо такого політика, як Орбан, який просто а, ну, не жаліє своїх сил і зусиль для того, щоб робити референдуми в Польщі, проводити кампанії, використовувати в цих кампаніях портрети президента Зеленського, про що він обурився, бо це дійсно не прийнято в світі так робити. Це діючий президент, він зараз знаходиться на посаді, і ти в своїй країні виставляєш його зображення, і цим зображенням лякаєш своїх виборців, що якщо Україна стане членом Європейського Союзу, то вона висмокче всі ресурси, і, і просто і Польща загине, економіка загине, і Європейський Союз буде отруєний. От цим займається такий політик, як Орбан. Але з іншого боку, він ще може шантажувати і Європейський Союз, і він це робить тим, що він, ну, він є відкритим агентом впливу Путіна, і що Угорщина, будучи формально членом Європейського Союзу, вона є е, таким, ну, підривним елементом, вона саботує рішення Європейської комісії по зовнішній політиці по відношенню до України, накладає вето, і це повторюється безкінечно, і це ставить під загрозу ефективність існування самого Європейського Союзу. Бо якщо інші країни такі, ну Фіцо то маленьке таке нещастячко, але попри все, є там Вучич, Югославія, кандидат в Європейський Союз, можливо, є інші країни, і якщо вони бачать, що от така поведінка не знаходить якогось супротиву або реакції, ну то ця, ця зараза розповсюджується. І ми про це маємо розуміти, що Європейський Союз в тому вигляді, якому він є, він не може бути. Україна, якщо буде членом Європейського Союзу, то Європейський Союз має бути іншим. Він не може бути таким, яким він є зараз.
Пане Олеже, я дякую вам за те, що змогли долучитися, за цю розмову.
Дякую вам. Ну і <laughs> не втрачаємо оптимізму.
Та і вчергове не ведемося на якісь російські вкиди і пропаганду. І кажу вам до наступної зустрічі в нашому ефірі. Була рада бачити. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», був з нами на зв'язку цієї години.